На двохсотий день війни Москва через свого міністра закордонних справ запросила переговори з Україною. Свою заяву Лавров запакував у розпливчасті дипломатичні формулювання про те, що Росія ніколи і не відмовлялася вести ці мирні переговори, забувши уточнити, що Кремль вимагав їх початку виключно на своїх умовах. Що це? Черговий шантаж заради оперативної паузи на фронті або реальна зміна російських планів? Розбираємось в цьому відео. Заява Лаврова була озвучена в програмі «Москва. Кремль. Путін» на каналі «Росія один».
Что мы не против переговоров, мы не отказываемся от переговоров. Но те, кто отказываются, должны понимать, что чем дольше они затягивают этот процесс, тем сложнее будет договариваться.
За п'ять годин після миролюбного в лапках пасажу Лаврова всю територію України накрили сигнали повітряної тривоги. З Каспійського та Чорного морів росіяни випустили дванадцять ракет. Били по об'єктах громадянської інфраструктури. Це і помста за свій відступ. Військові аналітики цей провал назвали каскадним обвалом фронту і перехід війни на нову стадію.
Раньше, если они говорили, будет демилитаризация, денацификация, то сейчас российская армия будет проводить в Украине деиндустриализацию, то есть разрушать э, объекты инфраструктуры. И это на таком, знаете, маленьком низменном уровне. Не нужно теперь больше давать победы для российской, российской армии, не нужно победы давать для своего общества, кормить это общество. Достаточно оставить без света области, там, Харьковскую, Донецкую, Днепропетровскую, и все. И все забыли о поражении моментально, все начали ликовать. Классно, вот это мы дали, вот это мы показали укропам.
Переговорний процес, який і так ледве рухався, остаточно був зупинений у травні. Тоді Москва звинуватила Київ в односторонньому виході з переговорів, оскільки, як стверджували у російському МІДі, українська делегація не передала російській стороні відповіді на проект мирного договору, запропонований Москвою. Але відповідати просто не було чого, бо тоді, на третьому місяці війни, Кремль визнавав лише один варіант – повну капітуляцію України. Після блискучого успіху З С У у Харківській області у Росії, схоже, нарешті зрозуміли, що все йде не за їхнім планом.
Они хотят сесть за стол переговоров с одной единственной целью, как бы сейчас заморозить ситуацию, не дать ЗСУ, то есть достичь какого-то перемирия, это их как бы план, достичь перемирия. Все, что ЗСУ не смогло развить свой оперативный успех и вернуть дополнительные территории. Путин понимает, что, ну вот реально, реально, э, ничего нового он уже не захватит, а будет только терять. То есть это очевидно. То есть они будут терять, терять, терять. И поэтому он пытается сейчас быстро закрепить хоть в чем-то, в каком-то виде те э, приобретения, которые незаконное, которое он в Украине сделал.
У цій пастці із переговорним процесом ризиків кілька. Перший – плани Москви провести на окупованих українських територіях так звані референдуми. Так, тепер з урахуванням звільнених З С У міст та селищ апетити росіян значно зменшились, але ж нікуди не зникли. Другий полягає в класичному прийомі Кремля – потягнути час, аби передислокувати, що ще залишилося, і потім спробувати піти в нову атаку.
Им нужно выторговать время, потянуть резину. Им кажется, что если они сейчас сядут за стол переговоров, будут навязывать: так, вот, мы требуем это, это, Украина там в свою очередь. В это время боевые действия якобы не ведутся. Ну, как бы пауза, давайте боевые действия не вести. То есть у них такая логика. Вот стол переговоров, общаемся, тянем время, пока наши войска там перестраиваются, подтягиваются. После этого выходим за стола переговоров, говорим, что украинская сторона была неконструктивная, начинаем снова там эту операцию, как они называют ее.
Але на цей старий гачок вже мало хто клюне, включно із західними партнерами. Не секрет, що частина західної еліти сповідує принцип, що Путіну треба дати зберегти обличчя і сісти з ним за стіл переговорів. Нещодавня ініціатива колишнього італійського прем'єра Сільвіо Берлусконі, який запропонував себе і колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель в якості посередників на таких переговорах, тому зайве підтвердження.
Я думаю, что они в первую очередь боятся ядерной катастрофы на Запорожской атомной электростанции. Это может быть, скажем, предметом переговоров и их наибольшего беспокойства. Но, в принципе, стратегически они поверили в победу Украины. Уже сейчас это видно по их заявлениям. И я могу подтвердить по своим источникам американским, что они уже окончательно поверили в победу Украины. Мне об этом заявил Лесли Кларк. И он сказал, что уже все, сомнений теперь нет.
Офіційний Київ Москві вже відповів: після нових ракетних ударів по мирних українських містах переговори з країною-терористом вести ніхто не буде. Принаймні до повного відновлення кордонів України, включно з Кримом та Донбасом. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватись про події на сході України.